Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні чотирнадцяте лютого за Юліанським календарем та двадцять сьоме за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного Авксентія, а також преподобного Марона, пустельника Сирійського, святителя Авраамія, сповідника Карійського, рівноапостольного Кирила, учителя Словенського, преподобного Ісаакія, затворника Печерського, і дванадцяти греків, будівничих соборної Успенської церкви Києво-Печерської лаври. Перенесення мощей благовірного князя Михаїла Чернігівського та боярина його Феодора, преподобного Іларіона Святогорця, святителя Рафаїла, священномученика Павла Пресвітера та його синів, мучеників Бориса, Григорія і Симеона, священномученика Онисима, єпископа Тульського, священномученика Трифона диякона. Ознайомимось з життям преподобного Марона. Жив він у третьому столітті в Сирії. Своїм подвигом він вибрав безпокровне життя. Відправився він на одну із ближніх гір, де раніше жили язичники, і поселився в одному з покинутих язичниками храмів. Через деякий час він побудував невеличкий курінь, але і в ньому він теж не міг оселитися, він поступався ним задля хворих, які до нього приходили. За його благочестиве життя та подвиги Господь дарував йому дар зцілення. Багатьох він зцілив від різних недугів, виганяв злих демонів з людей. Також чимало побудував та влаштував обителів і наставив ченців на благочестиве богоугодне життя. І після короткотривалої хвороби в мирі почив у Господі. Його молитвами допоможи нам, Боже. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. Коли ж побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, яка стоятиме, де не належить, хто читає, хай розуміє. Тоді, хто буде в Іудеї, хай біжить у гори, а хто на покрівлі, той не сходить у дім і не заходь взяти щось з дому свого. І хто на полі, не вертайся назад взяти одежу свою. Горе вагітним і матерям, годувальницям у ті дні. Моліться, щоб не сталась втеча ваша взимку, бо в ті дні буде така скорбота, якої не було від початку творіння, яке вчинив Бог, навіть і донині, і не буде.
І коли б Господь не скоротив тих днів, то не спаслась би ніяка плоть, але заради вибраних, яких Він вибрав, скоротив ті дні. Тоді, якщо хто скаже вам: ось тут Христос, або ось там, не вірте, бо встануть лжехристи і лжепророки, і дадуть знамення і чудеса, щоб спокусити, якщо можливо, і вибраних. Ви ж бережіться, ось я наперед сказав вам усе. Бажаю усім гарного настрою та завжди залишатися з Богом.